Протяжність нового мосту через річку Стрий у селі Крушельниця – сто шістдесят чотири метри. Разом із під'їзними дорогами загалом будують більше восьми сотень метрів шляху. Старий міст тут зруйнувала повінь дві тисячі восьмого року.
То колись був міст, але такий низький. Води прийшли і забрали той міст повністю. Хіба тут і бетонні стовпи полишились. Там далі є Ямельниця, Підгородці, Уріч.
Майже тринадцять років люди користуються тимчасовим мостом, який звели після повені.
Так всі ми їздимо.
Так ми так і їздимо тим мостом, старим мостом, а в аварійному стані, коротше, те все.
Там його до Дуже аварійному дорога погано, машини б'ють.
Проєктну документацію для нового мосту розпочали готувати дві тисячі вісімнадцятого року. Потім почали роботи.
Цей міст має не лише з'єднати сусідні села, а й забезпечити доїзд із курортної Східниці до траси Київ-Чоп.
Зараз Крушельниця входить до Сколівської громади.
Важливим є те, що цей міст є це найдовший міст в Західній Україні на дорогах місцевого значення. Ми в очікуванні того, щоб вже нарешті завершити процес класного такого напрямку від Верхнього Синьовидного до Уричі, Тустань і Східниці.
Це кадри за десяте грудня минулого року. Тоді новий міст був готовий на сімдесят відсотків. Спочатку планували завершити роботи до кінця дві тисячі двадцятого, та виникла затримка із виготовленням балок. Потім планували відкрити міст у квітні-травні цього року.
Там триває зараз облаштування гідроізоляції на самому мостовому переході, готуються і шліфуються під заливку хідники, залиті вже бетонні закладні під опори на вуличне освітлення зовнішнє. До речі, воно буде на сонячних батареях, тобто незалежне буде. Влаштовуються підпірні габіонні стінки. Краще виважити трошки. Навіть ми виїжджали на місце, дивилися по погоді, тобто в часи спеки, та, яка в нас була присутня, плюс тридцять п'ять, плюс тридцять чотири, ми спілкувалися з робітниками, вони щиро говорили, каже, нам фізично важко працювати. Я сподіваюся, що в вересні ми вже поїдемо по абсолютно облаштованому новому мостовому переході.
Нагадаю, на роботи з Державного дорожнього фонду виділили близько шістдесяти п'яти мільйонів гривень. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.